Історія однієї родини, історія одного міста.
Ви знаєте? Так, друзі, ми зараз переносимося у Львів. Ви знаєте, що після вчорашньої ракетної атаки там загинуло семеро людей. На жаль, четверо з цих е, сімох – це фактично одна родина. Родина історії Базилевичів, як вже сказав Єгор. Наша Олена Квітка працює зараз у Львові, вона фактично по крихтах збирала історії очевидців. І, от, власне, Олена, тобі слово, розкажи, будь ласка, тому що ми знаємо, що цю родину знало дуже багато людей, і до тебе прийшло багато, щоб розповісти про них і підтримати.
Колеги, вітаю. Цю родину, родину Базилевич, знав не просто весь Львів. Фото цієї родини після ракетної атаки четвертого вересня, воно фактично облетіло весь світ. Це фото родини Базилевич, тато Ярко, мама Євгенія, їхні троє дон... донечок – це Ярина, Дарія та е, Емілія. І ось ви бачите, позаду мене це будинок на вулиці Коновальця, верхні поверхи, і саме там була їхня квартира. Вони зруйновані повністю. Це така дуже інтелігентна, знана, шанована родина у Львові. І, до речі, от тато Ярко Базилевич, він походить із давнього роду, знатного, він є родичем Івана Франка. І, на жаль, він єдиний, хто врятувався з цієї родини. Просто в один момент, вчора близько шостої ранку, він фактично втратив весь свій світ, всіх своїх дівчат. На момент прильоту взагалі вся родина, вона була на сходах. І ось, власне, фактично в ту хвилину, в ту секунду він вийшов в квартиру щось там взяти, поки його дівчата були на сходах. І от, власне, в момент влучання ці сходи обвалилися, і родина разом, вся родина разом з, з цими сходами. І ви знаєте, ми вже трошечки поспілкувалися з тими, хто знав цю родину, а мені здається, що немає такої людини, хто хоча б не знав або не чув про родину Базилевич. Раніше сюди приходили до їхньої е, квартири на гостини. Сьогодні е, ті, хто знав, хто працював, хто вчився з дівчатами, вони зібралися тут, фактично на руїнах їхнього будинку, аби вшанувати пам'ять про дівчат з родини Базилевич, які загинули. Е, сьогодні ми маємо, ну, ті, хто навчався з дівчатами, ті, хто працював вже зі старшою, знали маму, тут є і вчителі, і батьки, які фактично пройшли всі шкільні роки. От сьогодні у нас є вчителі, це класні керівники старших дівчат. Ви знаєте, я вчора зайшла, я не знала цю родину і фактично вперше побачила, коли зайшла на сторінку татка Ярка, то вже немає жодного допису, немає жодної світлини, де б він не публікував свою родину. Це було все довкола родини, було дуже дружнім. Так і було?
Стрічка взагалі пронизана любов'ю до своїх дітей.
І взагалі то була така надзвичайна родина. Я їх знала всіх, тому що була класним керівником Яринки, але й вчила Дарусю. І то такі були світлі діти, здібні, талановиті, дуже тендітні, ніжні, скромні, але одночасно з колосальним почуттям власної гідності і національної ідентифікації. То тільки завдячуючи батькам. Вони знали, хто вони є, і вони себе вели дуже достойно.
Ми знаємо, що ось, власне, Дар'я, вона вчилася на другому курсі УКУ, і в своєму листі мотиваційному вона таки написала, що я хочу розвивати культуру в Україні і нести її світу. Це було ще школьних, шкільних років.
Так, так. І, знаєте, вчора мій товариш, який десятки років живе за кордоном, він їх не знав, цю родину. Він просто побачив, як і всі інші, ту світлину. І він написав такий допис, що людина, яка їх не знала, і я, яка їх знала роками, говоримо одні й ті ж самі речі. Він, знаєте, як він написав? Він написав «Цвіт нації», а далі такі слова, що він написав «генетичне золото України».
Так воно і є. І сьогодні от з вами є ваша колега, ви вчили середню
Оля, класний керівник середньої Дарусі. Я хочу сказати, що я познайомилася з нею в п'ятому класі.
донечку.
Малесенька, найменша була дівчинка світла, надзвичайно, маленьке сонечко, я так подумала про неї. І ви дійсно от тут от говорили про стержень, оцей стержень, це галицька родина може закласти такий стержень, інтелігенція.
Це пішло від батьків.
Та, це йшло тільки від батьків. Батьки на всіх світлинах ви можете побачити, вони є з дітьми і вони жили для дітей. А Дариночка, Дариночка мені запам'яталася тим, що вона була не просто світлою дитиною, вона була щедрою, доброю, гарною, усміхненою, позитивною. Жодної світлини, я перебрала вчора всі, які я мала, жодної світлини нема з сумотою. Це тільки весела, гарна, позитивна дитина. І це могли закласти тільки та любов, яка плекалася в родині.
Так, і сьогодні тут зібралися і однокласниці, і однокласники. Ви вчилися разом з, з Дарією, правильно?
Так, так. Е,
Якась, якийсь епізод, можливо, вашої шкільні пригоди, запам'ятали щось?
е, Даруся була, як сказала Ольга Маркіянівна, таким промінчиком сонця в нашому класі. І вона була дуже маленькою, тендітною нашою дюймовочкою. Вона була, є і завжди буде нашою дюймовочкою.
Ви її так і називали?
Так.
Завжди. А, ну, фактично, це, це були така дівчата, які розвивали культуру Львова і несли українську ідентичність у весь світ. Дівчата, ви працювали а, разом з...
Та, ми працювали з Яриною, також вона наша Вона найкраща подруга. Насправді ми з нею познайомилися, коли прийшли в мережу «Твори», але разом з тим ми стали найкращими друзями і
Ви у театральному гуртку були, можливо, разом?
е, ні, ми разом з роботи, але ми так здружилися, і насправді вона була
Нашим сонечком.
І підтримкою.
вона була найкращою, так.
Найкращою, так.
Вона любила, вона любила подорожувати, ми з нею багато де їздили разом. Е, Поїздок купа було, купа спогадів і історій.
Купа спогадів, які ви і далі заберете з собою, поки жива пам'ять про цих дівчат, про цю світлу родину, то ну, пам'ять і взагалі спогади про них буде жити вічно. Я хочу ще додати, ось ми багато сьогодні проговорили про дівчат, про трьох сестер родини Базилевич, які загинули, але я хочу ще згадати допис, який зробив тато Ярко, який присвятив своїй дружині. От минулому році вони відсвяткували фактично з двадцять п'ять років свого офіційного і неофіційного подружнього життя. І він опублікував дуже щемливий допис, розмістив світлину, де сказав, що от Євгенія для нього була всім, його опорою, його підтримкою. І він взагалі не пам'ятає свого життя вже без своєї другої половинки, без своєї дружини, і завдячує всім досвід, який має, те, що вони разом пройшли цей шлях, і написав, що бажає їм пройти ще щонайменше двадцять п'ять років разом. Це була світлина і пост від минулого року. Ну, хочу сказати, що після влучання четвертого вересня тато Ярко, це він, він єдиний, хто залишився з цієї родини. В один момент він втратив трьох своїх дівчат, дружину Євгенію та трьох доньок. А Ярина, якій було двадцять один, Дар'я, якій було вісімнадцять, і Емілія, якій було всього сім років, вона перейшла в другий клас. Немає тих людей, які б не чули, або не те, що не знали, а хоча б не чули про цю родину. І не тільки ця родина, а взагалі не тільки ця трагедія у Львові, а взагалі сьогодні ми згадуємо і Львів, і Полтаву, і Кривий Ріг, і Суми, і Харків, це ті міста, які майже щодня обстрілюють. І наші співчуття родинам загиблих і вічна пам'ять всім тим, хто поклав своє життя у боротьбі за нашу нашу незалежність. Колеги.